Всім привіт! Сьогодні вже дев'яте листопада, вже рухаємось до завершення цього сезону. І от знаходжуся на полі, де була висіяна пшениця. От вже отримали отакі, отакий стан рослин. Попередником тут була соя, соя наша власна, яка була сіяна по кукурузинні весняному. То, як бачимо, пшениця зійшла досить класно. Посіяна вона сівалкою Січ три і шість з добривами, і попередник соя, і були досить оптимальні строки. Напишу там, коли був посів, і трошки по технології, то в принципі картинка, е, ну, мені здається, мабуть, раніше у нас не виходило отримати восени рослинки в такому вигляді. Ось так виглядає пшеничка. двадцять п'яте міжряддя. На жаль, не порахую поки що я норму висіву фактично зійшовших рослин. Ну, сіяли, також напишу, в принципі, не дуже густо, враховуючи, що ми, в принципі, строки були досить оптимальні. Сіяно в діагональ. Сівалка робила невеличкі такі, скажімо, рядочки. Ось отак. Вертикальний обробіток, я це називаю, зовсім мінімальний, тобто там глибина сантиметрів чотири-п'ять. Як на мене, виглядає пшеничка досить непогано. Ще б декілька днів сухої вітряної погоди, щоб можна було заїхати з оприскувачем, внести сюди кас, і це була б, як на мене, ідеальна технологія, і можна сподіватися на гарний старт. Погода була дуже сприятлива, навіть там, де пшеничка була посіяна, ось так скажемо, майже зверху, то все одно сходи отримали, адже вологи було достатньо і температурний режим був, е, досить таки протяжна осінь, така тепла. Зараз то вже похолодало, ну а вже не як-не як листопад місяць. Тому маємо ось такі поки що початкові результати. Так, всім дякую за увагу, всім найшвидшої перемоги.